Слава Україні! Слава козакам!
Зараз ми з вами знаходимося у самому серці острову Журавлиха у козацькій гробниці усипальниці. Сама гробниця знаходиться перед вами. Це така велика 4-метрова чаша, яка вщент заповнена козацькими останками. У нішах праворуч та ліворуч від вас теж знаходяться останки загиблих. У другій ніші знаходяться останки жінок та дітей, які перебували у козацькому таборі та загинули від рук шляхти. Якщо уважно придивитися, то можна зрозуміти, як саме загинула та чи інша людина, чи від пострілу мушкета, чи від удару шаблі. Сходинками ліворуч та праворуч від гробниці можна відразу потрапити до храму Святої Параскеви П'ятниці. Я вам говорила, що це зимова церква, і коли там відбувається богослужіння, двері до гробниці завжди відкриті, тут лунає молитва і горять свічки. Існує ще один підземний перехід, який мав з'єднати Георгіївський храм і Святу Троїцьку дзвіницю. Дзвіниця, на жаль, не збудована через брак коштів, дзвін теж вивезений з території козацьких могил, тому цей підземний перехід не використовують за його функціональним призначенням. Довжина цього ходу 36 метрів, довжина того ходу, по якому ми з вами сюди прийшли, становить 50 метрів. Також у 1991 році до гробниці усипальниці було подаровано ось це величезне панікадило. Це робота костопільських майстрів. Виконане воно за мотивами вірша Тараса Григоровича Шевченка «Ой, чого ти почорніло, зелене поле». А ще мене гай коли вкрило з півночі, клюють очі козацькі, а трупу не хочуть.